За минулу добу незаконні збройні формування активізувались по всій лінії фронту. 55 разів противник обстрілював позиції сил АТО. На Донецькому напрямку ворог з гранатометів та великокаліберних кулеметів обстрілював наше укріплення в Майорську, Новгородському, Луганському, Авдіївці, Мар'їнці, Пісках, Опитному та на шахті Бутівка. По наших позиціях неподалік Кірового та Первомайського були застосовані міномети. На Маріупольському напрямку українські опорні пункти в районі Гнутового та Ломакіного бойовики обстріляли з мінометів калібру 82 та 120 мм. По позиціях неподалік Ломакіного були також застосовані зенітна установка та протитанковий ракетний комплекс. Наше укріплення в Красногорівці противник обстріляв з мінометів калібру 82 мм. За оперативними даними, на територію так званої ЛНР прибули куратори з Російської Федерації. Разом з ними прибула група офіцерів Генерального штабу Росії з метою перевірити системи оперативної та бойової підготовки незаконних збройних формувань. В рамках заходів перевірки з метою демонстрації власного бойового вишколу проросійськими бойовиками були обстріляні позиції Збройних сил України в Трьохізбенці. Обстріл здійснювався з боку Красного Ліману з АГСів, крупнокаліберних кулеметів і мінометів калібру 82 мм. У станиці Луганській також зафіксовані постріли з міномету калібру 120 мм. Цей показовий виступ відбувся з 19 до 20 години. Слід зазначити, що дані обстріли були проведені навмисно для демонстрації своїм кремлівським господарям готовності будь-якої миті продовжити ескалацію конфлікту на Донбасі.